Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами перевіримо гіпотезу, чи тоне пластилін у воді. Ну що ж, розпочнемо наш науковий експеримент. Нам потрібно взяти шматок пластиліну, зм'яти його або скатати колобок, або навіть просто так взяти і кинути його в воду. Ми бачимо, що наш шматочок пластиліну потонув. Це відбулося тому, що щільність шматка пластиліну більше, ніж щільність води. Тепер я пропоную вам зліпити з цього ж шматочка пластиліну човник. Спочатку скатаємо колобок, потім його розплющимо, а потім сформуємо човник з бортиками. Ось так. А тепер я пропоную опустити його у воду. Що ж відбувається? Наш човник не тоне, він плаває по поверхні води. Це відбувається тому, що у човника поверхня зіткнення з водою більше, ніж у шматка пластиліну. Чим більше води витісняється тілом, тим більше сила діє на нього знизу. Великий закон Архимеда. Спробуй повторити цей дослід сам. Що у тебе вийшло? Я чекатиму на твою роботу. До побачення! До нової зустрічі!